Друзі, зараз в Сполучених Штатах Америки розгортається такий скандал, що просто пісець, там просто пісець. Директорка національної розвідки Сполучених Штатів Америки, ну це одна з ідіотів, яких привів з собою Дональд Трамп, розкрила секретного агента, який більше двадцяти років працював під прикриттям. Зрозумійте, що це таке. І зараз вся розвідспільнота в Америці, вони просто в шоці. Такого не було ніколи, щоб отак от от можна було опростоволоситися. І зараз агенти там всі е, бояться, що це може статися і з ними. І як це відбулося, я вам зараз розповім. Тож Tulsi Gabbard е, в рамках полювання на тих людей, які проти Трампа, так, це треба розуміти, чому це е, відбулося. Тому що в дві тисячі шістнадцятому році була створена група людей, які проводили розслідування втручання Росії у вибори Сполучених Штатів Америки. І вони тоді, ця група людей, вони там прийшли до якогось висновку, і вони були проти того, щоб Трамп став президентом, вони там писали листи. І ось зараз Трамп, коли дірвався до влади, він бореться з усіма, хто був колись проти нього і хто зараз проти нього. Так? Тобто Трамп – це такий відвертий диктатор, який зараз намагається всіх зачистити, всіх прибрати, всіх, хто з ним не згоден, знищити. І ось в рамках цієї боротьби з неугодними Tulsi Gabbard займається чим? Замість того, щоб займатися ворогами Сполучених Штатів Америки, Tulsi Gabbard займається ворогами Трампа. Так? Тобто всю свою владу вона зараз використовує для того, щоб боротися з тими, хто проти Трампа. І ось вона намалювала список з тридцяти семи людей. Це всі тридцять сім людей, це якісь керівні посадовці в різних розвідслужбах, так, Сполучених Штатів Америки, кому перекрила доступ до секретної інформації. І що вона зробила з цим листом, з цим переліком людей? Правильно, вона їх опублікувала в соціальній мережі Х. Тобто вона взяла і опублікувала лист з тридцяти семи е, сотрудників різних розвідслужб. І там була одна е, людина, яка досі являється е, секретним агентом під прикриттям, яка <laughs> працює в Ц Р У. Так? Тобто вона не посовітувалася ні з Ц Р У, ні з іншими спецслужбами. Вона не, не спитала, хто ці люди, які посади вони зараз займають, що вони роблять, можливо, їм буде загрожувати якась там е, біда чи ще щось таке, якщо вона публікує. Ні, вона взяла просто в соціальній мережі, ха, все це виклала, і туди попала ця <laughs> людина, яка на сьогоднішній день є секретним агентом під прикриттям.